Армену Казаряну двадцять п'ять років, говорить, що малює з дитинства. В його доробку пейзажі і натюрморти.
Для меня каждая картина особенна, потому.
Для мене кожна картина особлива, тому що я кожну писав у певному стані. Кожна картина несе у собі певну атмосферу. Малювання допомагає мені самовиражатися. Сподіваюсь, що відвідувачам сподобаються мої картини.
Валерій і Марія – автори проєкту проти розповсюдження наркотиків у місті.
І ми вирішили е, вирішити цю проблему на одній локації, це біля нашого університету. Є стела, на якій ці адреси постійно, і адміністрація з цим постійно бореться, але вони е, знову з'являються. І ми вирішили намалювати на цій стелі мурал.
Дар'я – ініціаторка шкільної студії соціальної дії.
Проект передбачав поширення у соціальних мережах відеороликів соціального характеру, які б позитивно впливали на світогляд людей.
Молоді люди частину зібраних на реалізацію своїх проєктів грошей вирішили віддати на благодійність. Як говорить працівниця бібліотеки, картини митця цікаві та такі, що надихають.
Армен своїм прикладом показує, що людина е, може все, якщо вона хоче, е, якщо вона дійсно хоче займатися цією справою, то е, вона знайде шляхи, щоб вивільнити назовні свій талант.
Анатон Ігрупаченко. Новини на Суспільному. Херсон.